Це колишня будівля дитячої поліклініки. Ми провели капітальний ремонт будівлі, а саме повністю перепланування будівлі, прокладання нових інженерних мереж, вирівнювання стін, поклейка шпалер, підлог, влаштування санвузлів, душових кухонь, забезпечення меблями, технікою. Тобто абсолютно під ключ. Зараз люди можуть зайти, заселитися і, в принципі, жити. Загалом будівля складається з трьох поверхів. На кожному з поверхів є кімнати відпочинку. На першому поверсі ми також маємо кімнату відпочинку для маломобільних груп населення і санвузол для тої кімнати. На першому поверсі у нас є рецепція, вестибюль і інженерні приміщення. Це технічне приміщення, де є індивідуальний тепловий пункт, баки запасу води, так і електрощитова. Другий, третій поверх, вони є симетричними. На них розташовуються знову ж таки кімнати відпочинку, а також дві кухні їдальні. Хороша техніка, хороші меблі. Більшість з них це є виробництво наше місцеве львівське або українське, як ми замовляли ліжка, матраси з Дніпра. Ти відчуваєш себе, напевно, не як вдома, але як в другій своїй домівці.